Дві години шквалистого вітру і кількасот тисяч кубічних метрів породистої ялиці Дугласа вщент пошкоджено. Такі наслідки травневого буревію. Березнянське лісове господарство через негоду може втратити більше трьох мільйонів гривень. Саме таку суму розраховували виручити із понад чотирьохсот гектарів пошкодженого нині лісу.
Десята частина лісництва пошкоджена. Якщо порахувати втрати по недоотриманню фінансових коштів із, в зв'язку з тим, що ділова перейде фактично в дрова, це буде десь в еквіваленті, я, якщо е, запас десь сто п'ятдесят тисяч кубов на тих триста гектарах, якщо брати, я думаю, що це буде десь двісті гривень, ну самі порахуйте, це буде десь порядка трьох мільйонів. Трьох мільйонів будуть такі надані, це так, на, на мій розсуд, десь три мільйони вже є чистих прямих збитків для підприємства.
Елітну деревину вирощували майже сто років, відновлювати насадження доведеться стільки ж. За словами лісівників, нині немає жодної незалісненої ділянки, де попередньо проводилась вирубка. Заяви населення, що в лісі незаконно хазяйнують самовільні лісоруби, щонайменше безпідставні, вважає Федір Гомонай, заступник начальника Закарпатського обласного лісомисливського господарства.
Ліс – це не тільки рубка. Рубка там має проходити, де вона призначена лісовпорядкуванням. Розумієте, це не просто так взяли, де хочуть і рубають. Є вже спілий ліс, який треба вирубувати, тому що він вже спілий, і це є головне користування, це, як кажуть, державний заказ. Є рубки проміжного користування, є рубки в молодняках. І це, щоб, як кажете, в двох словах розказати, люди вчаться в університеті, це треба пройти курс, щоб це зрозуміти. Але одне би треба пояснити громадськості, якщо рубається, то то неправда, що от рубай. Значить, є причина, що рубати, чи то освітлення провести, чи то прочищення, ну там по руках іде, чи прорідження, чи прохідні. Люди це не розуміють. Чи перший прийом головного користування, чи кінцевий, чи лісовіднову рубку, чи ту же суцільну санітарну. Ви знаєте, що в нас всихання ялинок йде. Ну, це треба доводити до людей, бо люди, які не розуміють, не рубайте, не садять. Нема такого. Нема такої ділянки, щоб вона не була заліснена. Не може такого бути. Для цього складаються проекти лісових культур, які захищаються, схема наводиться у проектах лісових культур. Питання більше, мені цікаво, у вас до громадськості, що вони так говорять, що не садять. Але треба пояснити людям, якщо саджанець має двадцять, ну, тридцять сантиметрів, його посадити, і щоб завтра на другий рік прийти подивитися, що він вже ліс, такого не буває. Якщо це суцільні зруби, один до одного треба або природнім поновленням, або зробити посадку лісовими культурами. Це все залежить від кожної окремої ділянки.
Аби врятувати хоча б частину поваленої деревини, треба встигнути до нового року. Нині на Березнянщині працює шістнадцять бригад, які розчищають завали. І якщо робочих рук вистачає, то без спеціалізованої техніки і експертної оцінки місцевості впоратись майже неможливо. Власного ресурсу місцеве лісництво не має, тож сюди направили техніку зі Львова, Рівного, Чернівців та Франківщини.
Всі лісозаготівельні роботи, особливо в гірських умовах, є це роботи з надзвичайно підвищеною небезпекою. І е, а характер вітровалів і буреломів у нашому лісгоспі має, так би, якби, о, так, по урочищах окремих, де під'їзні дороги, є одна невелика дорога. І розставляти бригад по декілька, як це можна в рівнинних умовах, неможливо, тому що е, зв'язано все із безпекою людини. І тому, якщо навіть є сімдесят гектарів, ми були в урочищі, які ви бачили, десь сімдесят гектарів, розставити бригад там хоча б три-чотири неможливо. Спочатку мусить працювати одна бригада, підготовити місце, а потім вже, бо від підніжжя до вершини йде розробка, і вверх вже розставляти бригади ми не можемо. Значить, на сьогоднішній день працює біля шістнадцяти бригад, у, шістнадцять бригад у лісгоспі. Ну, це площа лісового фонду двадцять дев'ять тисяч п'ятсот гектарів. Значить, і є сім лісниць, чотири постраждали, ну, досить так. Ну, є і інші лісництва, які характер не суцільний тих вітровалів, але також є потреба у розробці вибіркових вітровалів, вітровальних, так як треба забезпечувати бюджетні установи і, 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 і населення дровами, то ми змушені і розробляти і такі, тому що економічно невигідно, наприклад, зараз ми знаходимося в Чорноголові, возити на Ужок дрова. Значить, повинні все в комплексі робити і думати за економіку і району, і, і за соціальну політику нашого населення, тому що йде зима.
Розчистити наслідки буревію заважає не лише вітчизняне законодавство, а й несприятливі погодні умови. Нерідко саме це вирішальний фактор. Бук – примхлива деревина, яка потребує певного ландшафту, відповідних кліматичних умов, а ще не любить сонця. Спиляне дерево при підвищенні температури просто тріскає, відтак втрачає будь-який товарний вигляд.
Там, де ліс стиглий, де е, сортиментна структура дуже добра, сортиментна – це у нас ділиться ділова, груба, середня, дрібна, де є дійсно податки держави, де є заробіток і не лише лісогосподарства, але й держави, там в першу чергу треба всі сили кинути. Я думаю, що силами нашого лісгоспу дуже тяжко щось повпливати на такий рівень. Я, я, я думаю, що тут треба залучати і другі, управлі-, другі Другий держлісгосп із Закарпатської області і навіть на рівні держави нам, нам треба би допомогти. Тому, якщо брати заготівлю в середньому на лісництві, ми заготовляємо на сьогоднішній день десь за місяць в середньому дві-дві з половиною тисячі кубов, то ви собі можете представити, коли запас сто п'ятдесят тисяч, хай буде з нього сімдесят доступного, який треба брати в першу чергу, це скільки нам треба часу, якщо своїми власними силами те заготовити.
Європа почасти теж страждає через непередбачувані погодні умови. Попередити стихійні лиха неможливо, тим більше підготуватись до них. Утім, уміння ефективного ведення лісового господарства принаймні дозволяє швидко відреагувати на вітровали. До прикладу, за день-два за рубежем скликають позачергову комісію, яка дає добро на вивезення пошкодженої деревини за максимально спрощеною процедурою. Україна до таких кроків наразі не готова. Через бюрократію кругляк, що впав у важкодоступних місцях, частіше так і залишається на перегній. Утім, голова Державного агентства лісових ресурсів України Валерій Черняков пообіцяв посприяти і, зрештою, не дати деревині згнити.
Ми ще будемо пробувати збирати техніку. Я сказав, щоб директора лісгоспу управління зробили заявку, що ще потрібно, і будемо брати з інших областей техніку. Якщо буде потрібно, будемо запрошувати ще бригади сюди, бо просто буде жалко, коли цей ліс пропаде. Якщо є, у нас є така техніка, що в деяких лісгоспах вона може простоювати, я думаю, що будемо робити передачу з балансу на баланс з деяких лісгоспів сюди. Я думаю, тут вона буде, в принципі, навіть дуже потрібна. Якщо ми не встигнемо забирати, ліс пропаде. Це буде дуже недобре. Я думаю, що зиму він перележить, почне гнити, і в кінці кінців замість ділової деревини ми будемо вже продавати її як дровами. Це буде мінус великий, тому що ми могли отримати кошти, наприклад, одну суму отримаємо в три-чотири рази менше.
Наразі фахівці розчистили понад двадцять відсотків лісових угідь, де пройшлися повальні вітри. Найперше рятують дорогу і цінну деревину – ділову. Її ще можна продати. Підприємці, що придбали сировину, зобов'язані отримати транспортну накладну, яка містить усі відомості про продукцію і є свідченням того, що вона куплена у лісництві, а не зрубана самовільно.
Кожен, хто купує ліс, має мати такий документ. І має бути ліс на машині біркований такою біркою. Кожне, кожне дерево біркується такою біркою. У транспортну накладну вноситься номер автомобіля, квартал виділ, з якого, ну, е, Великоберезнянський, ну, з якого підприємства відправлено, яке лісництво, квартал виділ, е, автомобільний, державний номер автомобіля, водій і підприємець, який купляє, і пункт розвантаження.
А об'єм і вартість?
І об'єм, і об'єм, і вартість.
Березнянщина, майже тридцять тисяч гектарів якої площа лісового фонду, має сім лісових господарств. Чотири з них зазнали суттєвих збитків через суцільні вітровали навесні. Нині складність робіт на крутосхилах, наявність лише однієї дороги, що обслуговує місцеве населення і водночас витримує важку техніку, істотно впливає на темпи робіт. Окрім того, перешкоджають погодні умови. Зливи виснажили ґрунти, підступитись до пошкоджених ділянок майже неможливо. За умови згуртованої і злагодженої роботи державних підприємств із приватними, які нині є підрядниками, ліквідувати наслідки обіцяють за півтора року.